7 жовтня 1849 року не стало Едгара Аллана По. Обставини смерті великого американського письменника не лише сумні, а й загадкові. Дивні та містичні історії переслідували Едгара По протягом усього життя. А багато сюжетів для своїх творів, як ви вже здогадалися, письменник зовсім не вигадував. Невдачі почалися ще в дитинстві. Коли хлопчикові не виповнилося й року, батько пішов із сім'ї. А через деякий час мати письменника померла від сухот. Залишившись сам, трирічний малюк потрапив до заможної родини Аланів. Але його довелося розлучити з братом і сестрою. Втім, усі діти опинилися в різних, але хороших сім'ях. Алани не могли мати власних дітей, тому Едгар став для них первістком. Едгар Аллан По одружився у 27 років, а його нареченій Вірджинії Клем не було й 14, до того ж вона була його двоюрідною сестрою. Попри це, їхній шлюб можна назвати щасливим. Щоправда, тривав він недовго. Через 6 років після весілля Вірджинія захворіла на туберкульоз, який і став для неї фатальним. Це стало справжнім ударом для письменника. Він так і не зміг оговтатися після втрати коханої дружини. По впав у глибоку депресію, почав часто і багато пити. Віддушиною для нього залишалася література. Саме в цей важкий період він написав «Серце-викривач», «Овальний портрет», «Колодязь і маятник». У важкий для себе 1842 рік, адже саме тоді його дружина дізналася про свою хворобу. По написав таємницю Марі Роже. В основі оповідання лежало реальне вбивство, що сталося роком раніше. Ба більше, письменник просунувся у його розслідуванні значно далі за поліцію. Проаналізувавши всі докази, він встановив особу злочинця. Поліцейські йому не повірили та продовжили пошуки. У підсумку їхнє розслідування завершилося тим же висновком, до якого дійшов і По. Єдиним завершеним твором Едгара Аллана По стала повість про пригоди Артура Гордона Піма. У ній розповідається про судно, яке зазнало аварії. Четверо щасливчиків врятувалися, але, доведені до відчаю відсутністю їжі, з'їли одного з членів екіпажу. Важлива деталь – рік написання твору – 1838. Пророчим цей сюжет став тому, що вже у 1884 році в реальності затонуло судно «Міньйонет». Вижили також четверо, і трагедія повторилася. Найдивніше те, що ім'я з'їденого моряка в книзі – Річард Паркер. Так само звали людину з реальної історії. На початку жовтня 1849 року Едгара Аллана По знайшли в таверні у тяжкому стані. Він ледь тримався на ногах і не міг зв'язно говорити. Його доправили до лікарні, але там йому стало тільки гірше.
У письменника почалися конвульсії, його стан був близьким до коматозного. 7 жовтня Едгар помер. Причина його смерті досі залишається загадкою. Дехто вважає, що його могли отруїти, інші не вірять у подібні припущення. Ще одна поширена версія – смерть від алкоголю.